Погнали разом на шопінг у Лос-Анджелесі. Тут тепло, тож багато магазинів знаходяться отак просто на вулиці. Починаємо з Urban Outfitters. Як би вам пояснити цей магазин?
Ну, ви зараз самі все побачите, але ціни.
Вгадайте, скільки коштує? 39 доларів. Це один з найпопулярніших магазинів серед молоді, хоча тут такі позиції, знаєте, ну незвичні. Ми зараз з вами ще на них подивимось, але дуже класний відділ домашніх речей. Бачите, все таке стильне, класне, ну і дуже атмосферне. Я не люблю цей магазин через погану якість і ціни, які він пропонує. Мені здається, вони трошки не мечаться. Тож погнала в мій самий улюблений Lululemon.
Я навіть зараз у кофті цього бренду.
Я його просто обожнюю через лекала. Він завжди робить так, що ваша фігура виглядає просто ідеально. Моя воля, я б брала все там, але треба обрати одну позицію. Тож буде ця куртка, яка розроблена під легінси, бо я ходжу в них 99% часу. Мені здається, виглядає дуже круто, стильно. І тут насправді якість співпадає з ціною. Ця куртка коштувала 144 долари, але це дійсно от прям якісна куртка.
У наступному відео разом ідемо в книжний.